Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ти вже багато чого вмієш і знаєш. За другий рік навчання ми сьогодні будемо з вами повторювати і закріплювати вивчене. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно і пишемо гарно. Почнемо урок з усного рахунку. Допоможи білочці дібратися до горішка. дев'ять помнож на сім. Так, шістдесят три. А тепер відніми сім. сім розклади на три і чотири. І від числа шістдесят три відніми три, а потім чотири. Буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділи на сім. вісім. вісім помнож на чотири. Так, тридцять два. До числа тридцять два додай тринадцять, десятки до десятків, одиниці додай до одиниць. Перевір себе. сорок п'ять. сорок п'ять поділи на дев'ять. п'ять. Молодці, допомогли білочці. Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запиши числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність? сорок три, потім число тридцять сім, тридцять один. Та кожне наступне число зменшується на шість. Натисни відео на паузу і запиши числа. Перевір себе. І у тебе отримались такі числа. Молодець! Приготуйся до математичного диктанту. Записувати тільки результати. При цьому тисни відео на паузу. Число вісімдесят три зменшити на різницю чисел шістдесят і двадцять. Спочатку обчисли різницю чисел шістдесят і двадцять, а потім вісімдесят три зменш на цю різницю. Наступне. Число сорок збільшити на добуток чисел шість і три. Далі. Різницю чисел двадцять чотири і шість зменшити у три рази. Частку чисел тридцять шість і чотири збільшити на сім. Далі. Добуток чисел два і дев'ять збільшити на тридцять два.
І останнє. вісімнадцять літрів соку розлили в три літрові банки. Скільки треба було банок? Ну що ж, перевіримо. І в тебе отримались такі результати. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Виконай дії письмово, обчисли кругові вирази. При цьому пригадайте, що кругові вирази – це почни виконувати дії з першого виразу, наприклад, різницю чисел тринадцять і сім збільш у чотири рази, і відповідь буде початком іншого виразу. І так по колу. Відповідь останнього виразу буде початком першого виразу, з якого ви почали. Успіхів! А зараз, діти, відпочиньте трішки, виконайте фізкульт-хвилинку. Відпочили і продовжуємо працювати далі, розв'яжемо письмову задачу. Білочка за шість днів в дуплі заховала сорок два горішки. Скільки горішків ховала білочка кожного дня? Тобто кожного дня це скільки ж за один день? А ти вже знаєш, щоб дізнатися одиницю, потрібно дізнатися правильно дію ділення. Отож дізнайся, скільки ж горішків ховала білочка кожного дня.
Переходимо до наступної задачі. Першого дня білочка заховала в дуплі сімнадцять горішків. Другого дня на вісімнадцять горішків більше, ніж першого. Тобто другого дня у нас невідомо. Але сказано, що на вісімнадцять більше, ніж першого, а третього дня у п'ять разів менше, ніж другого. Тобто теж правильно, невідомо, але сказано, що у п'ять разів менше, ніж другого. Питання задачі. Скільки всього горішків заховала білочка у дуплі? Відразу ти на питання задачі правильно відповісти не можеш. Щоб дізнатися всього, нам потрібно знати, скільки ж перший день у нас відомо, другий день і третій. Отож спочатку ти дізнаєшся, скільки білочка заховала у другий день, якщо на вісімнадцять горішків більше. Тепер ти дізнаєшся, скільки третій день, якщо у п'ять разів менше. І ось тепер ти можеш відповісти на питання задачі і дізнаєшся, що білочка в дуплі заховала п'ятдесят дев'ять горішків. Молодці! Тепер давайте поміркуємо. На двох тарілках лежать порівну горіхи. Тобто в задачі невідомо, скільки лежать горіхів. З однієї тарілки переклали на іншу два горіхи. І нам потрібно дізнатися, наскільки горіхів стало більше на другій тарілці. Давайте будемо міркувати. Наприклад, на двох тарілках у нас буде лежати по чотири горіхи. З однієї тарілки ми перекладемо два горіхи. Що ви помітили? Адже ми з першої тарілки перекладали два горіхи, а з другої тарілки такі два горіхи залишилися та ще й додали з першої тарілки. То на скільки горіхів стало більше? На чотири горіхи більше. Робимо висновок. Поскільки б на тарілках не лежало порівну горіхів, але якщо будемо перекладати на інші два, то завжди буде більше на чотири. Ви можете це перевірити в зошиті. Замість горіхів намалювати кружечки, наприклад, по три порівну. І спробуйте дізнатися тоді, наскільки ж кружечків у вас стане більше.
На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую вам також за увагу. Діти, на все добре. До побачення!